Всім привіт! В сталкерському модінгу майже немає достойних робіт, що мають українізатор. На перший погляд варто було б повністю засмутитися, але ж я сказав слово «майже». Сьогодні буде огляд та переказ сюжету модифікації під назвою «Контракт на хороше життя. Ефект метелика». Буду дуже радий, якщо ви зарані вподобаєте дане відео, оскільки пізніше ви точно про це забудете. Приємного перегляду. Модифікація починається з повісті від особи якогось найманця на прізвисько Хмурий, і він говорить про невдалий контракт на знищення особи, цілі якої йому та його команді були невідомі. Нині цей контракт так і не виконаний, а вся його команда, за словами, вже давно мертва. Думка, що його давно мучила, це те, що сталося з його товаришем на прізвисько Короп, з котрим він раніше досліджував шахти Рудого лісу, та в якийсь момент Короп просто зник. Геймплей починається на подив від особи Коропа, товариша Похмурого, котрий зник тоді в шахтах. Підбираємо спорядження з найближчих тіл stalker та як-небудь та й вибираємося на поверхню. При вході я втрачаю свідомість та прокидаюся в якійсь будівлі і чую голос якогось stalker з-за дверей. Як виявилося, Короп попав в аномалію в 2016-му, а на дворі зараз 2018-й. Тому він пробув в якомусь іншому вимірі цілих 2 роки. Обшукую територію на предмет різних смачних схованок та йду до ватажка даного табору, Марка. Короп просить Марка якось вивести його з зони, на що той відповідає, що зараз це майже нереально, є лише поодинокі провідники, котрі можуть це зробити. Все через те, що воєнні для чогось оточили всю зону відчуження, звели високі стіни біля її кордонів і взагалі підняли серйозну охорону периметра. Короп хоче дізнатися, чи можна дійти хоча б до Рудого лісу, на що отримує відповідь про те, що в Рудому лісі звелася повна активність і повний контроль території воєнними. Про провідника, котрий може це зробити, він був готовий розповісти за певну допомогу, а саме піти і розшукати зниклий загін stalker. Мені видають певне спорядження і відправляють на завдання, оскільки зараз ніч, я вирішую поспати. При виході з табору мене стопить stalker і розповідає про те, що його, точніше нашого побратима, взяли в заручники і просить мене його звільнити. Я, звісно ж, погоджуюсь, вже підозрюючи щось недобре. При підході до stalker мене атакували бандити.
Пацани, та він нас не уважає!
Не з першої спроби, але я вчинив опір. В них, до речі, непогане спорядження. Я відволікся від головного квесту, потрібно йти на мітку. На місці я зустрічаю сірі крапки на своєму радарі та кількох снорків, котрих спочатку пробую підірвати гранатою, а потім добиваю, так би мовити, вручну. По дорозі додому я розбираюся зі сталкером-зрадником та заодно підхоплюю артефакт.
При вільному часі я обміняв його на дуже корисний на даному етапі артефакт «Медуза», котрий буде виводити радіацію з мого організму. Отже, я переговорив з Марком, і він мене направив до одного з провідників – Лоцмана. Якщо ви пам'ятаєте, це провідник зі «Stalker Поклик Прип'яті». Наступні 10 хвилин я просто досліджував місцевість на якісь цікаві предмети. Переговоривши з Лоцманом, я зрозумів, що він за просто так точно мене нікуди не проведе. За свої послуги він просив 100 тисяч гривень та документи про підземні шляхи, котрі можна здобути, обшукавши впавший гвинтокрил воєнних. Почався псишторм. Під час нього я переговорив з гуртом мисливців, котрі запропонували мені заробити на відстрілі мутантів. Коротше, дивіться невеличку нарізочку по тому, як це відбувалося. Обшукавши скриньку на впавшому вертольоті, я знайшов ті самі документи, про які мене просив лоцман. Лишилося дібрати 100 тисяч гривень. Заглянувши в табір, я по повній закупився та підписався ще на одну роботу, а саме провести вченого на місце замірів аномальної активності. Довівши вченого, я отримав свою винагороду та знайшов декілька артефактів в термічній аномалії. А от в електроаномалії я просто зустрів клондайк артефактів, просто погляньте.
По дорозі віддаю документи лоцману та заходжу ще в кілька аномалій за артефактами. Продавши їх, я таки накопичив необхідні 100 тисяч та поніс їх лоцманові. І от ми з провідником вирушаємо в рудий ліс по підземних шляхах. При підході я знову починаю втрачати свідомість, а лоцман з жахом каже мені, що я починаю ніби розчинятися, а наді мною літають якісь аномальні частки. Прокидаюся я вже на самоті, провідника немає.
Нашел труп без меня?
Я вирішую продовжити шлях самотужки. При спуску я зустрічаю якогось stalker в екзоскелеті, наче з моїм же прізвиськом. Ми не розуміємо один одного, він з жахом розпитує, де похмурий.
Что опять произошло? Я как будто видел уже это. Чей это труп?
Я прокидаюся на місці того, хто вбив мене ж, що за чортівня. Підіймаюся на поверхню і зустрічаю воєнний гвинтокрил. Знову втрачаю свідомість і прокидаюся там же, але цього разу стараюся розповісти провіднику, котрий привів мене до тями, про те, що відчуваю нереальне дежавю. Він каже, що з такими в лапках видіннями треба бути обачніше, тому що хто зна, до чого це може призвести. Також він розповідає, що на базу stalker прилетів гвинтокрил з воєнними, котрі мало того, що мирно відносяться до stalker, а ще й запропонували їм співпрацю. Поговоривши з ватажком воєнної каптьорки, я зрозумів, що їх ціль тут дослідити причину неймовірного сплеску енергії на території даного краю. І я пропоную йому допомогу в обмін на доставку за периметр. Лейтенант Роговець каже, що я повинен встановити сканери на конкретних точках. Їх мені видасть вчений після того, як налаштує. Тут же мені приходить повідомлення від невідомого про те, що ми повинні зустрітися на куті табору. При зустрічі він представляється якимось привидом, котрий говорить про те, що я неодмінно повинен повернутися на 2 роки назад, щоб змінити те, що відбувається зараз. Я ж, в свою чергу, відмовляюся від цієї підозрілої пропозиції від того, кого насправді, мабуть, і не існує. Тим часом мені прийшло повідомлення про те, що сканери, котрі мені видав вчений, готові до встановлення. І це просто рутина. Я просто бігав і встановлював сканери, інколи перестрілюючись з мутантами. Після цієї роботи мене, як і обіцяли, почали вивозити за периметр, але тут лейтенант Роговець знову почав говорити про те, що я починаю випромінювати якісь аномальні частки, і зі словами «Мутант, стріляй його!» поцілює в голову з автомата.
Я прокидаюся на тому ж місці і зустрічаю того ж привида, котрий каже, що моя смерть і спроби дізнатися, що зі мною сталося, це вже в 30-те. Тому він розвертається і йде в порожнечу. На цьому моменті дана короткометражка закінчується.
Я так и знал.
З плюсів даної модифікації можу виділити нову локацію, приємну графіку, дуже комфортний збройовий пак та, в принципі, цікаві квести.
Меня не пустят назад.
Хоч основна лінія і будується на тому, щоб просто заробити грошей та дістатися цілі, це було цікаво робити, тому що є невелика, але кількість побічних квестів та величезна кількість аномалій, в котрі можна зазирнути за артефактами. З мінусів ця невидима стінка посеред карти, котра не дозволяє зрізати велику частину шляху, враховуючи, що більшість квестів під кінець це просто побігулі. Але все ж дякую, що слухали. Модифікацію разом з українізатором ви зможете завантажити за посиланням в описі. Бажаю вдачі, хорошого настрою і бувайте!
До біса зброю!